Цар Ірод, почувши про Ісуса, бо його ім'я стало відомим, говорив: Це Іоанн Хреститель воскрес з мертвих, і тому чудеса діються ним. Одні говорили, що це Ілля, а інші говорили, що то пророк або один з пророків. Ірод же, почувши, сказав: Це Іоанн, якому я відсік голову, він воскрес із мертвих. Бо цей Ірод, пославши, взяв Іоанна і посадив його у в'язницю через Іродіаду, жінку Филипа, брата свого, з якою він одружився. Бо Іоанн говорив Іродові: не годиться тобі мати жінку брата твого. Іродіада ж, гніваючись на нього, бажала вбити його, та не могла. Бо Ірод боявся Іоанна, знаючи, що він муж праведний і святий, і охороняв його. Багато що робив, слухаючись його, та із задоволенням слухав його. І настав нагідний день, коли Ірод, святкуючи день свого народження, влаштував бенкет для вельмож своїх тисяцьких і старійшин галилейських. І увійшла дочка Іродіади, танцювала і догодила Іродові і тим, що возлежали з ним. Цар сказав дівчині: проси у мене, чого хочеш, і дам тобі. І клявся їй: чого тільки попросиш у мене, дам тобі, навіть до половини мого царства. Вона вийшла і спитала у матері своєї, що просити. Та відповіла: голову Іоанна Хрестителя. Вона відразу ж пішла з поспішністю до царя і просила, кажучи: Хочу, щоб ти зараз же дав мені на блюді голову Іоанна Хрестителя. Цар засмутився, але заради клятви і тих, що возлежали з ним, не захотів відмовляти їй. І негайно, пославши ката, цар звелів принести голову його. Той пішов, відсік йому голову в темниці і приніс голову його на блюді і віддав її дівчині, а дівчина віддала її матері своїй. Учні його, почувши, прийшли і взяли тіло його і поклали його у гробі.